Добрий вечір. 17 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкала. І зараз говоритимемо про такі події. Столиця готується до сильних холодів. Комунальники піднімають температуру в батареях, а лікарі дають поради від обморожень. Поїздки під зорями. «Київпастранс» каже про популярність нічних маршрутів серед містян. Подолати тарифи економією. Практичні поради, як заощадити на холодній воді, збирали журналісти СТН. Через очікувані сильні морози теплопостачальні організації столиці піднімуть температуру води у батареях, аби забезпечити належну температуру опалення у будинках. Про це заявив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв і зауважив, що житлові організації мають постійно контролювати стан будинків та оперативно виправляти можливі технічні проблеми, які впливають на якість опалення. Температура в оселях киян не повинна бути нижчою 18 градусів. Якщо комунальники не виконуватимуть своїх обов'язків, проводитимуться службові перевірки з подальшими висновками та кадровими рішеннями. За прогнозами синоптиків, завтра у столиці очікується різке зниження температури вночі до 14-16 морозу, вдень до 11-13, 7-8 січня ще лютіше, вночі мінус 17-19, вдень мінус 15-17. Очільниця МОЗу Уляна Супрун дає українцям поради, як вберегтися від обмороження. Про це вона написала на своїй сторінці у Фейсбуці. Є кілька простих ознак, за якими можна розпізнати обмороження. Білий або сірувато-жовтий колір і незвичне відчуття шкіри, часткова або повна втрата чутливості. За виявлення ознак обмороження необхідно відразу звернутися по допомогу до лікаря. Якщо ж це неможливо, можна допомогти самотужки. Є 6 простих порад. Якнайшвидше зайти до теплого приміщення, обмежити рухливість обмороженої кінцівки, занурити уражену ділянку у теплу, але не гарячу воду або зігріти її тілом. Не можна терти снігом чи робити масаж обмороженої ділянки. Для зігрівання в жодному разі не використовувати грілку, лампу чи комин. Це може призвести до опіків шкіри, що втратила чутливість. Минулої доби вкотре зросла бойова активність російсько-сепаратистських банд. Було зафіксовано 52 обстріли, що вже стало антирекордом у новому році. Важке озброєння ворог застосував учора на всіх трьох напрямках, а на Луганському вперше за останні 2 тижні сили окупанта використали артилерію. Так, за добу бандформування випустили по наших позиціях майже 50 мінометних мін та 4 артилерійські снаряди. На Світлодарській дузі поранили українського бійця.
Найбільша бойова активність ворога зберігається на Світлодарській дузі, на яку припадає половина усіх вчорашніх випадків порушення перемир'я на цьому напрямку. Кожен з семи ворожих обстрілів по наших позицій, зокрема поблизу населеного пункту Луганське, тривав в середньому одну годину. На рівні з легким озброєнням противник широко застосовував міномети і озброєння бойових машин піхоти.
Поліція Києва розшукує правопорушника, який стріляв в іноземця. Інцидент трапився на бульварі Лесі Українки напередодні пізно ввечері. Місцевий мешканець, який став випадковим свідком події, бачив, як біля будинку розмовляли двоє чоловіків. Несподівано один із них тричі вистрелив у свого співрозмовника. Поліція на місці знайшла три гільзи. Потерпілого 25-річного іноземця із вогнепальними пораненнями обох ніг шпиталізували. Правоохоронці опитують його, щойно дозволять лікарі. Якщо у вас є лічильники, його востаннє перевіряли понад 4 роки тому, готуйтесь платити за холодну воду більше. З січня Київводоканал масово переводитиме абонентів з неповіреними лічильниками на так званий загальний тариф. Це близько 11 літрів на людину. Більше розкаже Богдан Бур'яненко.
Неповіреним лічильникам Київводоканал оголосив бій. Якщо раніше на абонентів з неатестованими приладами обліку на підприємство дивилися крізь пальці, то нині їх переводять на загальний тариф.
Около 3 сотен квартир попали под действие этого алгоритма по счетчикам, которые не прошли поверку. Ну и эти объемы будут наращиваться. Неповеренный счетчик приравнивается к квартире без счетчика.
Повіряти лічильник потрібно що 3-4 роки, залежно від виробника. Нині заявку на метрологічну атестацію опрацьовують близько місяця. Раніше чекати потрібно було ще більше. Контроль приладів обліку можна здійснити і у квартирі, і у спеціальній лабораторії, де процедура триватиме близько 7 днів.
Обычно в течение недели мы производим возврат этого счетчика назад. То есть приезжает мастер, производится демонтаж, устанавливается монтажная трубка. На время проведения поверки начисление проводится по среднемесячному потреблению. То есть сколько потребитель выпил в прошлом месяце, столько же он заплатит в этом.
Повіряють прилад у лабораторії в два етапи. На першому його чистять.
Есть специальная промывочная установка, в которой заправлены ортофосфорная кислота, щелочь. И специальная программа делает промывку в автоматическом режиме, вымывая все оттуда, то, что за многие годы в нем накопилось.
Потім проводять метрологічні замірювання. Якщо прилад показує правильно, виписують довідку про придатність. Якщо не точно, його списують. Правдиві цифри потрібні не лише власникам лічильників, але й сусідам, у яких водомірів немає.
Если в квартире нет прибора учета, начисление проводится по пропорционально Домового прибора учета. Соседи без счетчиков становились заложником ситуации. В первую очередь неповеренных счетчиков, во вторую очередь неправильных объемов, которые передают их соседи.
Переводити споживачів із неповіреними чи непридатними лічильниками на загальні розрахунки почали ще з жовтня. Відповідно до розпорядження КМДА, норми споживання холодної води становлять від 3 до 7,5 кубічних метрів на одну особу, залежно від типу помешкання. Богдан Бруненко, Дмитро Ліфанов, телеканал «Київ».
На воді можна заощадити. Експерти стверджують, при нинішніх цінах на комунальну послугу можна отримати реальну економію. Тож, що робити, аби ваші гроші не витікали слідом за марно витраченою водою? В сюжеті Олі Киселевич.
На одного члена сім'ї щомісяця припадає 3-4 кубометри води. Київській родині з трьох людей за холодну воду та її відведення доведеться сплатити близько 125 гривень за місяць, а за гарячу – 750. Тому задля економії фахівці передусім радять контролювати витік води, а замість ванни приймати душ. Витрати під час ранкової гігієни знизяться приблизно втричі.
Чистити зуби і голитися можна об'ємом один стакан води зранку. Тому, якщо привчити себе вимикати воду під час чищення зубів і гоління, можна зекономити приблизно 10 літрів води в хвилину.
Найдієвіший крок – встановити лічильники. Коштують вони від 150 до 500 гривень. Прилади обліковуватимуть лише власне спожите, тож платити за себе і за того хлопця, що живе в сусідній квартирі, не доведеться. Можна придумати іще кілька способів.
Нас четверо в квартире, и когда мы купили заглушку для раковины, чтобы не мыть посуду под проточной водой, и еще распылитель на кухне сменили, поставили бачок на несколько режимов, на 3,6 литров, то сразу же заметили, что счетчики накручивают намного меньше воды.
Або замініть зливний механізм, якщо це можливо, у старому бачку, і подбайте про справність кранів. Без цього будь-яка економія нанівець.
Припустимо, поламаний кран – це втрата води до 500 літрів щодня, а поламана сантехніка – до 2000 літрів. Отже, якщо ми хочемо зекономити воду, нам потрібно звернути увагу, чи все у нас справно на кухні та в санвузлах.
А щоб напевно встановіть нову сантехніку замість крану з роздільними вентилями сучасний важільний змішувач, що дозволяє досягти певної економії, кажуть фахівці. І хоч тут доведеться витратитись, отримайте якість, помножену на довговічність. Також дороговартісною, але не менш ощадливою помічницею стане посудомийка. Це зекономить приблизно 120 тисяч літрів води на рік.
Машина миє однією тією самою кількістю води і використовує менше миючих засобів. Тому є зміст купувати посудомийні машини, якщо у вас в сім'ї є троє членів родини і більше.
І зовсім революційно виглядає система рециркуляції води для дому. Принцип її роботи доволі простий. Використана вода не зливається одразу в каналізацію, а після грубого очищення використовується повторно у побуті. За цим майбутнє, кажуть екологи і фахівці ЖКГ. А найпростіше, що доступно вже зараз, це ціла мережа бюветів. По-перше, можна зекономити на купівлі бутильованої аквавіти. По-друге, заощадити воду з-під ваших кранів. Ольга Киселевич, Олександр Козуб, телеканал «Київ».
За перші 6 днів роботи нічні маршрути перевезли більше 1500 пасажирів. Про це повідомив директор Київпастрансу Дмитро Левченко на своїй сторінці у Фейсбуці. У нічних тролейбусах і автобусах діють спеціальні квитки без голографічної стрічки, тому що вони є відривними. Незабаром на нічних маршрутах почне працювати контроль, йдеться у повідомленні. З графіком руху маршрутів можна ознайомитись на сайті Київпастрансу. Із 6 січня з'явиться новий автобусний маршрут номер 17, станція метро Харківська, вулиця Михайла Драгоманова. Прямуватиме автобус від Харківської проспектом Миколи Бажана, вулицями Ревуцького, Анни Ахматової, Драгоманова, Здолбунівської через вулицю Ревуцького і знов до станції метро Харківська. Працюватиме на маршруті 4 автобуси з інтервалом руху у години пік до 7 хвилин, а у міжпікові години до 14. І це було останнє повідомлення випуску. Наступний дивіться о 19-й. Залишайтесь телеканалом «Київ».